Вітаю вас, моя люба в'язальна спільнота. Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. У мене вже сьогодні 12 серпня, і я тільки-но починаю приймати участь в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Він у нас повинен був розпочатися 8 серпня, але стільки спільних проєктів, що я просто не встигаю усюди пов'язати. Отже, нагадую, що спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв» започаткували дві гарнюніх майстрині. Це Маруся і Ліна. І посилання на їхні канали. У Ліни це канал Ліна Сергієнко, у Марусі це Марусина скринька рукоділля. А також на дівчаток-учасниця нас, здається, ой, скільки ж нас? Ну, дуже багато, мабуть, 26 учасниць, а можливо і більше. То ви знайдете всі посиланнячка внизу під цим відео в інфобоксі. Отже, як я і вангувала у вступному відео, то були не всі мої ниточки, які будуть приймати участь в цьому спільному проєкті. Сьогодні я завітала в одну чудову крамничку за одним моточком, а вийшла відтіля ось з такою кількістю ниточок. Дуже були смачненькі ціни, я не могла пройти мимо них. Так, отже, у нас сьогодні 12 серпня, як я вже казала. У нас тільки сьогодні завершився другий старт в спільному проєкті осінньому «Осінь на носі». І в мене є ще деякий час, щоб <laughs> завершити, скажімо так, другого старту, то я якось буду між процесами якось бігати. Але ж все ж одно я вам хочу заявити, що я беру в цей звіт. Можливо, ще щось буде. Тобто <laughs> я не впевнена в цьому. Отже, дивіться, в мене наразі буде приймати участь в цьому звіті три номінації. Поки що три. Можливо, ще щось додасться. Перша номінація – це я вам заявляла, що буду в'язати тапочки для своєї доні. Це діти наші квіти, вона в усякому віці буде моєю дитинкою. І, на жаль, в магазині був тільки один моточок ось такої чудової фуксії.
моєї улюбленої трикотажної пряжі Ribbon. Чудова нитка, в'яжу я вже нею на протязі, мабуть, років 8, а можливо і більше. Гарна нитка, всім рекомендую, вона не товста, вона не важка, вона не дає такого сильно великого об'єму. Тобто, якщо ви хочете в'язати капці або рюкзак, або сумку, рекомендую. Бо оті, знаєте, всякі там такі товсті, типу мачероні, то вони ну дуже важкі. І, здається, у них от 125 метрів в пів кілограма заважує, а тут 250 грам, 125 метрів. Дуже гарний склад. Це колір, до речі, 777. Буду в'язати капці своїй доні. І чому ви бачите ще ось таку голубеньку, точніше вона такого, знаєте, лазурного кольору, дуже файний колір. Ось ці два моточки будуть приймати участь у номінації номер 5, тобто ніколи не пізно творити добро. Річ у тім, що 20 серпня у моєї доні і у мого зятя, вибачте, у нас повітряна тривога, зараз вимкну. В моєї доні, у мого зятя, у них ювілей весілля, вже 11 років вони йдуть по життю рука об руку, мають двох козачків, два крила, два моїх онучка, це Тимофій і Давид. Старшому ось уже у жовтні виповниться 8 років, а меншому 2,5. Так, і я вирішила зробити їм на подаруночок кімнатні капці. На жаль, це <laughs> все, що залишилося в магазині. Можливо, ще щось на шкребу для онука. Це буде для зятя капці, це буде доні капці. У мене ще є трішечки ось такого кольору в залишках, то я так сподіваюсь, мені вистачить цієї пряжі, щоб зв'язати доні капці. В'язатиму я на гачечком номер 5, хоча нам рекомендують гачечок номер 10, але це вже, ну, занадто 10, це я не знаю, для чого його потрібно в'язати. Отже, це в мене йде в номінацію номер 1 для доні будуть капці, а ці капці будуть йти зятю. І, можливо, із залишків я ще зв'яжу онучкові такі ж самі капці. Ну, а для меншого онучка, то я в'язала у літніх стартах з темно-синього кольору. Заходьте, там, здається, був третій старт. Заходьте, подивіться, що ж у мене зв'язалося, <laughs> які саме вийшли в мене капці. Так, і також в третій номінації в мене будуть приймати участь ось ці два моточки. Це пряжа Alize Superwash, всім вам відома. Всі ви в'яжете з такої пряжі шкарпеточки. А я буду в'язати для свого зятя, тобто зятя мого чоловіка, буду в'язати тактичні перчатки.
бо наш зять наразі вже шостий місяць знаходиться на передовій біля Донецька, на нулі, і дитина не бачила вже стільки часу своєї родини, не бачила спокійного життя, і мені дуже хочеться хоч трішечки йому доставити такого затишку моїми руками, щоб він відчував, що я про нього піклуюся, бо дитина мого чоловіка – це також моя дитина. Отже, буду я в'язати тактичні перчатки, ми їх називаємо мітинками, знаєте, ось такі по фалангу в'язані перчатки, не до кінця будуть пальці закриті. Можливо, трішечки зроблю їх більшими, щоб не так мерзли руки, можливо, до другої фаланги пороблю і до нігтика на великому пальці, можливо, зв'яжу. Дуже сподіваюся, що мої перчатки йому не знадобляться, бо він повернеться живим і неушкодженим ще до холодів. Я дуже хочу, щоб перемога в нас настала десь у жовтні місяці, коли ще не дуже холодно. Але таке життя, що з такими сусідами, які маємо ми, я в цьому не впевнена. Хоча маю <laughs> надію, бо моєму онучці в жовтні день народження. Я хочу, щоб уже було не так боязко з дитиною вийти десь на якийсь дитячий майданчик або в якийсь торгівельний центр і погуляти з ним. Так, і до цих мітинок, можливо, якщо в мене ще вистачить пряжі, то я пов'яжу ще такі мітинки його побратимам, бо є різні дітки, знаєте, не у всіх є люди, які можуть допомогти от в'язаними речами. То я буду в'язати для нашого Петруся і його побратимів. Так, і до цих мітиночок я ще хочу пов'язати свої улюблені ось такі сердечки. До речі, в мене також на це сердечко є майстер-клас. Ось такий чудовий. Цього я в'язала, здається, з Yarnart Baby, саме цього. А наразі я в'яжу із Yarnart Jeans. Вони виходять такі маленькі, акуратненькі, і в мене вже завершився синій моточок. От так сильно багато їх нав'язала. Я, до речі, навіть не знаю кількості сердечок, які порозліталися по всьому світу. Ну, напевно, більше 100 ось таких сердечок я пров'язала за час війни. І в мене жовтенька ще залишилася, от уже блакитної ниточки немає. І я також купила її зараз в цій крамничці в'язальній. І це виходить дві номінації, перша і п'ята. І як я сказала, вже сьогодні п'ятниця і В нас завершився другий старт в осінніх стартах, а в понеділок у нас починається третій старт, і там я буду в'язати щось, <laughs> поки що не буду казати вам що, але покажу вам ниточку. Ось така ниточка. Я, до речі, знайомлюся з цією ниточкою вперше, ніколи якось її не доводилось з нею в'язати. Це Ярнарт Ідеал, 100% котон. Так, тут в 50 грамах 170 метрів, колір 221, він не повністю чорний, він якийсь такий, знаєте, антрацитовий. Ну, такий, як мені потрібно для мого процесу, який буде розпочато в мене в понеділочок. Так, і нам тут рекомендують, здається, гачечок і спиці трійка, і, напевно, я також буду в'язати трійкою. І лише скажу, що оця ниточка буде приймати участь у другій номінації, яка називається «Краса осені в жінці». Тобто мою красу я ще прикрасю одним виробом. Так, ну отже, дівчатка, починаю я свій вернісаж, хоч він не дуже і такий, скажімо, яскраві барви. Ну, який час, такі і барви. Да? Така і осінь у нас. Все, зустрінемось ми з вами, можливо, десь через декілька днів, і я вам, можливо, щось покажу з того, що вже розпочала в'язати. Ще раз усіх вас вітаю. У мене вже сьогодні 15 серпня, і вже через декілька днів потрібно звітувати про готові роботи в нашому проєкті, а я все дозаявляю. Так, дівчатка, пам'ятаєте, в вступному відео я казала, що буду в'язати, дов'язувати свій чохол на диванну подушку з мотивів. Ось. І тоді я не могла знайти ті мотиви, і наразі я їх знайшла. І дуже прошу вибачення у тих дівчаток, які зі мною в'яжуть в спільному проєкті в'язальні мандри, бо вам приходиться бачити ці мотиви вже вдруге на цьому тижні. Але ну, стільки проєктів, що не встигаєш повноцінно пов'язати кожного процесу. Так, отже, це мотивчики я починала в'язати ще рочки півтора-два тому, напевно, і в мене подушка така 40 на 40 сантиметрів, і мені потрібно зв'язати ось таких три рядочки по три мотиви на мою подушечку. Так, у мене, бачите, наразі три мотиви. Чому три, а бачите чотири? Бо це зразочок. Тоді я зробила майстер-клас на цей мотив, який зараз в правому куточку ви бачите. Якщо вам він подобається, проходьте, в'яжіть. Отже, я буду продовжувати в'язати на цьому тижні в двох проєктах, в в'язальних мандрах цей чехол на подушку, ну і в нашому вернісажі. Так, подивлюся, яким гачком я в'язала, і покажу вам, з чого я його в'язала. В'язала я ось з такої пряжі, це YarnArt Baby. Кольори м'ятний – це 623, рожевий – це 649, ось такий верблюжого пісочного кольору – це 805, і темно-коричневий шоколадний – це картопу гонка, і такий же самий метраж в ній, 890 номер. І якщо в мене вистачить цієї пряжі, в мене ще трішечки є рожевого, я зв'яжу і виворотню сторону точно такою ж, свою наволочку цю. Ну, а якщо не вистачить, то тоді вже в мене буде зворотній бік буде ось темно-коричневого кольору. Я думаю, це також буде непогано дивитися. Отже, мені треба ще зв'язати 6 таких мотивів і зв'язати виворотню сторону або 7, або вже тоді ще 9 мотивів мені прийдеться пов'язати. Дівчатка, вибачайте, що ви бачите її так часто. Ну, вона красива, чому б і не подивитися ще раз. Так, все, пішла я все ж таки вже щось в'язати, бо скоро показувати, а в мене і показати нічого. Я ще раз вас усіх вітаю. В мене вже сьогодні 21 серпня, неділя. І це вже сьогодні крайній день, коли я маю прозвітувати в цьому проєкті. На початку цього відео я заявляла дуже велику кількість пряжі, ну, а в'язала я всього 3 процеси, і то 2 з них вже ви бачили, напевно, в двох проєктах. Це були в'язальні мандри і це були місяць стартів «Осінь на носі». У в'язальних мандрах я продовжувала в'язати чохол на диванну подушку. Так, це все зараз приберу. В мене, як я вам показувала, було лише 3 мотиви, і я вже наразі пров'язала всі 9, вже поховала на вивороті кінчики, ось бачите, все гарненько, з'єднала їх і вже пров'язала виворотню сторону, ось таку.
Дуже виходить гарний такий шоколадно-бісквітний кремовий тортик, як у мене сказав чоловік. Мені подобається цей такий візеруночок такими ромбиками. На жаль, я ще не встигла поховати кінчики і не встигла зшити його. І, ну, вже, і, звичайно, показати вам <laughs> готову подушку. Ну, я так думаю, що вже в звітному відео, то ви точно побачите вже готову мою подушку. Так, і я вам скажу, дівчатка, мені наскільки сподобалась ця подушка, що я вже загорілася ідеєю зв'язати собі таке покривало на ліжко, тим більше, що в'яжеться воно мотивами, тобто не треба тягати за собою велике таке полотно, в'яжеш собі мотивчики, а потім тільки з'єднуєш їх в одне цільне, і виходить дуже, дуже-дуже красиве. В мене рожевого геть нічого не залишилось після того, як я пров'язала другу сторону. В мене в нуль вийшло, ось скільки в мене залишилось з рожевого моточка, а м'ятного моточка в мене ось залишилось грам, мабуть, 12, можливо. Ну і залишилось трішечки ось також верблюжого цього кольору, ну і коричневого в мене ще багатенько. В'язала я гачечком 4. Можна в'язати і меншим гачечком, якщо у вас, наприклад, розміри вашої подушки менші, ніж 40 см, бо ось такий мотив, він виходить 13 на 13, тобто якщо 3 мотива на 3, то 39 на 39 виходить. Ось так. Якщо у вас подушка менше, то беріть просто гачечок меншого розміру, там 3,5 або трієчку. Дуже гарно виходить подушечка. Так, потім другий процес, який ви вже бачили, це був мій бодик, або бодік, маєчка. Для тих дівчаток, хто вперше побачив <laughs> цей процес, я вам показувала лише пряжу на початку відео. Покажу вам те, що планується зв'язатися. Сподіваюсь, вам не відсвічує, бо я екрану не бачу. Отже, в мене мій процес набраний на додаткову ниточку. Це я знаходжусь ось на цьому рівні, оця ниточка.
Потім, коли я вже це все вив'яжу вгору, я буду в'язати оці трусики. Трусики застібаються на гачечки такі, дуже зручно. Звичайно, ви скажете, що можна було б не заморачуватися і купити чорного, так, але от мені так захотілося. В місяці стартів я закінчила нас ось на цьому жовтому маркері. Я, звичайно, <laughs> не попала в щільність, навіть в свою щільність свого зразка, хоча я зразки не полюбляю в'язати, але я їх зв'язала. І я казала вам, що полотно дуже косить вліво, і таки да, і косить воно не зважаючи на те, як би я його в'язала. Я пров'язувала, ось це у мене вже третій моток пішов, я пров'язувала його трьома різними методами, тобто перший метод я брала зсередини, другий метод я звичайним способом в'язала, а третій метод я пров'язувала способом, як я в'яжу з трикотажної нитки. Тобто я вставляла отак шпицю, і воно отак у мене прокручувалося. Але різниці нема, косить все одно. Ну, мені це не принципово, тому що вона все одно не буде цей бодік видно з-під павутинки, а вже як я буду в'язати якогось іншого процесу з такої ниточки, то вже я обов'язково буду в'язати ажуром. Нитка бомбезна, як каже Оксана, всім вам раджу, але косить. І я вам скажу, що вона не просто, от коли ви в'яжете, вона ось так скручується. От я просто показати вам хочу. Дивіться, як вона скручується. Вона просто скручується спіралю. А якщо нитка крутиться спіралю, то це каже про те, що вона буде у полотні косити. Так, і що ж у мене, на якому я етапі свого, скажімо так, бодіка? Ось звідсіля до звідсіля в мене повинно бути 38 сантиметрів. В мене вже, я вже доходжу до лінії підрізів. Мені залишилось лише, здається, 5 сантиметрів, і в мене вже буде, ну, скажімо так, напівфініш. І спинку я вже буду закривати, а пров'язувати лише перед. Бо тут, бачите, пряменька спинка, в'яжеться передочок. Отак, і все. І потім вже буду в'язати низ, і мені з головою вистачає пряжі, в мене ще два мотки. Ну, і оце ось у третій, я думаю, що мені вистачить навіть і наперед оцей. Дуже економна пряжа. В'яжу я спицями номер 3.
В'яжеться дуже легко, не знаю, можливо, <laughs> тому що такий не потребує великої уваги процесик, лише там рахую через щочик рядів убавки. Ось у мене з боків були убавки і вже прибавки почалися, тобто <laughs> я трішечки прорахувалася в розрахунках. У мене повинно було бути до середини мого в'язання, ось на цьому рівні, по моїм розрахункам, повинно було бути 19 см, а в мене вийшло 25. Тобто на 6 см я прорахувалася в зразку. Продовжуватиму в'язати, процес гарний і також сподіваюся, що вже у звітному відео ви побачите готову роботу. Ну, звісно, не на мені, я показуватись вам ось в такому вигляді я не буду. Ну, я не буду, напевно, маркерки ставити, так? Тут немає смислу ставити маркер, бо до наступного звіту, я сподіваюся, її <laughs> завершити. Ну, а якщо що, то поставлю. Так, і третій процес. Я заявляла у номінації «Діти то наші квіти». До речі, не сказала про номінації. Ось у цей бодік. Це виходить номінація номер 2 «Краса осені в жінці». Так, і це для мене, ну, для красивої. Так, оця наволочка дивана, це іде в номінацію номер 4 «Оселя вбралася в багряне намисто». Ну і оце ось номінація номер 1, це «Діти то наші квіти», і це подарунок для моєї доньки. В'яжу я капці, розмір у неї не маленький, десь біля 40-го. І, як ви бачите, в мене вже пров'язані 4 заготовочки, вони різнокольорові, бо в мене був лише один моточок ось такий фуксії. То я буду пров'язувати темно-червона, це в мене буде нижня частина капця, ось так. А вже фуксія буде верхня. І вже розпочала в'язати верхівку, не знаю, як вона називається, куліска чи як, для капця. Ось я в'яжу на спицях, здається, 4,5, в'яжу платочною в'язкою. Вони в мене будуть аж до самих кінчиків пальців. Це будуть такі теплі капці на зиму.
Вже, бачите, поробила маркери, звідки в мене будуть починатися ця верхівочка, звідсіля я буду доєднувати, ось так, приєднувати. А вже потім, коли я оце все пров'яжу, тоді я вже їх між собою з'єднаю по всьому і з'єднаю їх ось тут посередині таким декоративним, ну, як це, швом, да? Так, і в'яжу я свої капці по своєму майстер-класу, який я залишу у верхньому правому куточку посилання, а також цей майстер-клас. Так, дівчатка, більше нічого не в'язала, але обіцяю, з завтрашнього дня, напевно, все це позакінчую і вже розпочну якийсь інший проект. І покажу вам лише дуже гарнюні фарби. Підскажу, що це буде участь, це буде четвертий старт в місяці стартів. Напевно, ви не здивовані такій красі. Розкривати тайну вам не буду. Побачите все через 2 тижні. Отже, підпишіться під мене обов'язково, натисніть на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору. І тоді ви точно не пропустите моє наступне відео в вернісажі осінніх барв. А я вас запрошую пройти до дівчаток або по хештегу, який висвітиться синеньким, або по посиланням на їхні канали. Підтримайте нас, українських блогерів, підтримайте нас підписками, вподобайками, коментарями. Все це продвигає наш україномовний контент угору. А я вам всім бажаю перемоги якнайскорішої, бажаю мирного неба. Я вас всіх люблю, обіймаю, цілую вас усіх в масочку. Бережіть себе і ваших близьких. І до наступної зустрічі в вернісажі осінніх барв.